Давай дізнаємося, чому він мовчить. Думай про нього, і карти Таро зараз скажу тобі. Думай про нього, щоб енергія підійшла. Він мовчить не через байдужість. Усередині нього тиша, сумніви і страх. У нього є страх знову помилитися. Він пішов, бо не знайшов у собі сили прожити все до кінця. Він думає про тебе, але відчуває, що не готовий зустрітися з тим, що підніметься після зустрічі з тобою. Ти для нього особлива, сильна, глибока, непередбачувальна. Його тягне до тебе, але його лякає втратити контроль. Він хоче бути з тобою поруч, але боїться болю. У нього є почуття провини, тривоги, і вони сковують його. Навіть бачиш, чуєш, собака верещить навіть. Вони сковують його більше, ніж ти уявляєш. Знаєш, що я би тобі сказав? Тобі зараз важливо не чекати, а просто жити. Живи своє життя. Повертай себе собі, піклуйся про себе, дихай, світи, відпусти його з любов'ю. І, можливо, Всесвіт подарує тобі не минуле, тому що ти постійно думаєш про нього, а, можливо, подарує тобі Всесвіт справжнє майбутнє, повне любові. Ти варта більшого. Якщо тобі важко відпустити його, то я запрошую тебе на мій практичний семінар «Як забути колишнього». Напиши коментар, я тобі відповім і дам посилання.